Добрий день, друзі! Хто це пісеньку таку нам співа? Кукаріку! Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Півника в техніці паперопластики пропоную зробити сьогодні. Для роботи вам знадобиться білий папір, двосторонній кольоровий папір, ножиці, олівець, лінійка, клей-олівець, пластикові оченята. Починаємо з виготовлення тулуба. Аркуш білого паперу скрутіть кульочком та склейте. Від верхівки відміряйте по 15 см по колу та відріжте зайве. Отримали конус. Аркуш білого паперу розріжте навпіл по довшій стороні. Кожну частину на смужки шириною 1 см. Смужки склейте в петельки. Починаючи знизу, приклейте перший шар петельок так, щоб вони не виступали за край конуса. Чуть вище приклейте другий шар, таким чином обклейте конус до верхівки. З червоного паперу виріжіть дві деталі гребінця, дзьоб, нижню частину лап. Прямокутник 1,5 на 6 см розріжте посередині та склейте петельки. Це буде борідка. З білого паперу виріжіть крила розміром 6 на 7 см. Деталі гребінця склейте до середини, а потім приклейте як на фото. Приклейте крила, дзьоб, борідку, очі. Для хвоста смужку паперу 4,5 на 17 см розріжте не до кінця на три частини. Кожну підкрутіть ножицями. Приклейте хвіст, як на фото. Для лап дві смужки червоного паперу 1,5 на 27 см складіть гармошкою. Приклейте нижню частину. Приклейте лапи з внутрішнього боку конусу. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!